Далі будемо говорити про інший документ, який напередодні е, опублікували е, західні ЗМІ. Е, принаймні, німецьке видання «Welt» стверджувало про те, що це дійсно документ, який фактично був узгоджений між Україною та Росією ще весною дві тисячі двадцять другого року. От Die Welt стверджує, що публікує витримки з тексту мирного договору, який було узгоджено під час кількох раундів переговорів між Україною та Росією навесні дві тисячі двадцять другого року. Видання стверджує, що це оригінал, власне, що оригінал документа є в їхньому розпорядженні, але витяги з нього наводяться лише текстом, а не фотокопіями. Йдеться про проєкт договору, який обидві воюючі сторони начебто погодили станом на п'ятнадцяте квітня двадцять другого року. Відкритими тоді залишалися лише кілька пунктів. Їх мали начебто узгодити вже особисто Путін і Зеленський на зустрічі у верхах, яка так і не відбулася. Після того, як Україна почала домагатися більших успіхів на полі бою, Росія відступила від своїх максималістичних вимог і сторони розпочали розробку проєкту угоди, пише Die Welt. Основні положення згідно з проектом мирного договору наступні. Україна начебто зобов'язувалася, власне, дотримуватися постійного нейтралітету, тобто відмовитися від членства у будь-якому військовому союзі, включно з НАТО. Також відмовитися від виробництва та отримання ядерної зброї, не пускати іноземні війська в свою країну і не пропускати зброю. Крім того, не надавати свою інфраструктуру, включно з аеродромами і морськими портами інших держав, утримуватися від проведення військових навчань з іноземною участю і від, власне, участі у будь-яких військових конфліктах. Законодавчо також росіяни вимагали заборонити, цитую, фашизм, нацизм і агресивний націоналізм. А, пропозиції з Кремля були наступними, як пише Die Welt, більше не нападати на Україну. У разі нападу країни-гаранти були б зобов'язані підтримати нашу державу протягом трьох днів. Але цікаво, як це корелюється з тим, що Україна з попередніх вимог мала б не дозволяти введення військ і так само використання своєї інфраструктури та постачання зброї сюди. Як би там не було, далі Die Welt пише про те, що Росія була не проти начебто гарантій безпеки Україні від інших країн, і цей пункт був схожий нібито на п'яту статтю НАТО, тому не зрозуміло, чому <laughs> росіяни вимагали не вступу України в НАТО. Окуповані частини Донецької та Луганської областей частково залишалися б за Росією, Крим і порт Севастополь виключалися б з гарантій безпеки, що фактично означало б передачу контролю над півостровом Росії. Також Ерефія хотіла включити в договір Білорусь, а Україна – Туреччину. Далі.
Під час переговорів Росія заявляла, як пише Die Welt, знову ж таки, про свою готовність вивести війська з України, але не з Криму і Донбасу. Глави держав мали обговорити деталі виведення військ безпосередньо. Два українські переговорники начебто підтвердили це в коментарі Welt. Як стверджує німецьке таблоїдне видання, загалом текст договору схожий на так зване стамбульське комюніке. Це двосторонній документ, копія якого також є в розпорядженні нібито Die Welt. У ньому Україна представила свої вимоги перед зустріччю переговірників двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року у Стамбулі. Там був пункт про те, що статус Криму мав бути уточнений у переговорах протягом найближчих десяти-п'ятнадцяти років. Однак у підсумковому проєкті мирного договору цієї вимоги вже немає. Також питання про майбутню чисельність українських збройних сил залишалось невирішеним. Згідно з додатком один, як пише Die Welt, Москва зажадала від Києва скоротити свою армію до вісімдесяти п'яти тисяч солдатів. Зараз, я нагадаю, в нашій армії служить близько мільйона. А Україна запропонувала контингент чисельністю у двісті п'ятдесят тисяч. Розійшлися думки і з приводу кількості військової техніки. Росія, за даними німецьких журналістів, вимагала скоротити кількість танків до трьохсот сорока двох, а Київ хотів зберегти вісімсот. Також Україна погоджувалася скоротити кількість бронетехніки до двох тисяч чотириста, тоді як Росія вимагала, щоб залиш-, залишалося тільки тисячу двадцять дев'ять. Москва планувала залишити Україні, крім того, п'ятсот дев'ятнадцять артилерійських систем, а Київ хотів тисячу дев'ятсот. Ну і також Москва вимагала залишити в Україні сто два винищувачі і тридцять п'ять вертольотів, а Київ наполягав на сто шістдесяти літаках і сто сорока чотирьох вертольотах. Як пише Die Welt, хоча ключові пункти залишилися відкритими, проєкт угоди показує, начебто, наскільки сторони були близькі до можливості мирної угоди у квітні дві тисячі двадцять першого року. Ну і взагалі Die Welt називає ось цей е, матеріал документом, який начебто міг завершити е, війну. Разом з тим, уже інше видання Foreign Policy, е, заявляло, писало про те, що е, ось цей матеріал – це фактично не узгоджена позиція України і Росії, а це те, чого вимагала Росія.